Дмитро Макаров, учасник АТО, військовий 95-ї штатної бригади, вимагає те, що заслужив. Після низки невдалих походів по кабінетах управлінь хлопець вирішив відвідати засідання постійної комісії з питань архітектури, будівництва та регулювання земельних відносин. Він сподівається, що тут нарешті йому допоможуть.
Мною були написані, можете ознайомитись, будь ласка. Мною були написані дві крайні заяви на конкретні земельні ділянки, конкретно по гаражу в межах міста, конкретно під будівництво в межах міста, <clears throat> підкріплені викопіюванням там з ортофотоплану.
Хлопець обрав для будівництва житла ділянку на території Кордівки. Гараж хоче збудувати майже в центрі міста на вулиці Чернишевського. Від землі у районі Лісковиця, де йому раніше пропонували ділянку для дачного будівництва, Дмитро відмовився.
Ще з перших ніби шляхів я міг там погодитись там з Лісковицею, з тою ж самою, з якою я їздив з телебаченням, там просто, ну, вся таблиця Менделєєва, там непонятно, пісок як вивозився оттуда, так і вивозиться. Это этот. Потом 128 земельних ділянок, які мене, ну, не цікавлять.
Члени комісії вислухали відвідувача та розглянули світлини. Згідно з ними, вказані території неможливі для забудови. Гараж в центрі міста точно не дозволять зводити, а Кордівка – це зелена зона, відповідно будівництву зась. Тим більше на тій території наразі створюється парк. Після майже години діалогу члени комісії зробили висновок.
Продолжается ситуация на Востоке, да, и вот людей, которые там защищают страну, их становится больше, и всем нужно дать эту землю, правильно? Ну, как бы, ну, каждый человек приходит, каждому дать. Вопрос не в том, чтобы там, ну, вас загнать под какую-то там ассоциацию и так далее. Вопрос в том, что, я так понимаю, ну, было создано для того, чтобы как-то эти вопросы регулировать, понимаете? То, что касается вас конкретно, ну, давайте хотя бы получим висновки, понимаете, архитектуры, чтобы мы представляли, о чем идет речь, что это за земли.
Подивимося, тобто, і ви відповідь вам в письмовому вигляді вам прийде на пошту за адресою, ту, яку ви вказали, після сесії, після 26 числа.
Ну, за адресою, да. За адресою.
Окрім поради звернутися до управління архітектури та земельних ресурсів для отримання відповідного висновку щодо статусу земель, члени комісії запропонували Дмитру Макарову поспілкуватися зі створеною Радою ветеранів-учасників АТО. Саме вона займається питанням розподілення ділянок між військовими і зможе посприяти. Проте нікого слухати хлопець категорично не хоче.
Ну, я з ним тільки що спілкувався, ну, бачу, людина в формі, то я на земельну комісію, я кажу, ну, створена рада ветеранів АТО, ми самі такі ж, ну, я сержант запасу ЗСУ, голова ради діючий підполковник, є і МВС, і добровольці, Азов, ну, ми неефективна організація, ну, дійсно атовці.
Ну, але він якось так категорично налаштований проти будь-яких там офіційних чи там напівофіційних структур. Я все сам. Я кажу, ну звертайся, ми допоможемо. Якщо є якісь там, ну, питання, звертайся до нас.
Як же вирішиться питання із землею для Дмитра Макарова, поки невідомо. Залишається чекати висновків експертів. Крім того, члени профільної комісії розглянули інший проект рішення, який буде внесений до порядку денного сесії як додатковий. Він стосується надання дозволу на замовлення проектної документації військовим, які шляхом жеребкування 16 січня отримали 128 земельних ділянок для дачного будівництва. Відповідний проект члени комісії підтримали. Обговорили долю тих атовців, хто не отримав ділянку. За кількістю поданих заяв їх лишилося ще більше 200 осіб. Усі вони будуть приймати участь в наступному розподіленні земель у інших масивах Чернігова, які надаватимуться пізніше.